Крихітні акробати від видавництва Lord of Boards. Погравши у велику кількість настільних ігор, мене стає все чаще здивувати. Але коли я відкрив цю коробку, то я радів як дитина. І я думаю, кожна дитина відчує такі емоції. Давайте розповім, в чому тут справа. Гра розрахована від двох до чотирьох гравців, і тут вам потрібно буде показувати акробатичне шоу. На початку кожен гравець отримує трьох акробатів одного кольору і кулю. Також ви викладаєте вподобання глядачів, оплескометр, лінійку та інших акробатів. Все шоу буде складатись з трьох номерів. Отож, перший номер нашого виступу. Ви берете одну карту з колоди компонентів і отримуєте ще три фігурки, які зображені на ній. Тепер у кожного гравця сім компонентів, і ми запускаємо таймер. До речі, в правилах є посилання на спеціальний мобільний додаток до цієї гри. Там є таймер, який супроводжується музикою для акробатичних виступів. Отже, у вас є дві хвилини для того, щоб виставити ваших акробатів у якомога вищу постановку. При тому виконуючи вподобання глядачів для того, щоб отримати оплески. Як тільки ви закінчили, ви маєте сказати «Але оп» для того, щоб отримати бонус, або ж вас зупинить таймер. Тепер кожен гравець міряє лінійкою, скільки очків йому принесе його постановка, а також скільки оплесків ви отримали від глядачів. І просуваємось по цьому треку. Тепер приступаємо до другого номеру нашого шоу, і ми беремо ще по одній карті. Добираємо ще три фігурки, тепер їх у всіх по десять, і починаємо другий номер за такими самими правилами. Ну і фінальний третій номер і кульмінація буде проходити за участю запрошених зірок. Кожен гравець отримує дві карти зірок звіра та людини, на звороті яких описані спеціальні трюки, за які ви отримуєте додаткові бонуси. Добираємо ці дві фігурки і починаємо третій фінальний номер. Після третього раунду гравці рахують переможні очки та определяють переможця. Ця гра не схожа на інші настільні ігри. По-перше, якщо ви думаєте, що ваші руки ростуть з правильного місця, то ця гра зможе довести вам зворотнє. По-друге, музичка завжди додає атмосфери, і ви відчуваєте цей нерв як на виступі. Як на мене, це дуже крутий подарунок дітям на новорічні свята. Складного по правилах тут нічого немає, а дорослим завжди буде цікаво провести час зі своїми дітьми за такою грою. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.
Чесне слово, дженга просто дихає.